Справа життя за секунди перетворилася на руїни. Дев'ять місяців тому ворожа ракета влучила у ветклініку у Дніпрі. Працівники власноруч виносили чотирилапих пацієнтів із палаючої будівлі. Гроші на відновлення медзакладу збирали всім містом. І ось вже декілька місяців будівельники зводять нову споруду. Поки будівництво триває, ветлікарі працюють в орендованій будівлі. Тут продовжують допомагати чотирилапим пацієнтам. Робочий день медиків розписаний похвилинно. Операції, консультації та процедури. Пацієнтів багато.
Майже вся наша клієнтська база перейшла з нами і в ту, де ми працювали, і зараз сюди, бо е, до нас в першу чергу ходили не через те, що ми там близько знаходимося. Ну, для когось це було близько, але більшість приїздила до нас, бо їхали в першу чергу до лікаря і його команди.
Перед очима в тебе твої руки з шприцем та лікарськими речовинами, ти їх набираєш, потім е, один, одна секунда і перед твоїми очима повний туман, е, гудить сирена.
Той травневий день, каже асистент ветлікаря Артем, пам'ятає, наче то було вчора. В один момент будівля перетворилась на руїни. Всередині було з десяток пацієнтів. Одного з них саме оперували. Буквально напередодні пес постраждав під час такого ж обстрілу росіян. Втім, хлопець не розгубився. Із полум'я Артем почав виносити чотирилапих. На диво, всіх тварин змогли витягти живими та неушкодженими. Серед них був і Шарік, за яким тоді наглядали ветеринари. Пса готували до операції.
Там титанова пластина на місці ерозії та некротизації. Зараз вже такого, як раніше, немає, він харчується добре.
Розлучитися із хвостатим Артем так і не зміг, тож залишив підопічного собі.
Там було так: або він йде у притулок і залишається жити в клітці, або хтось його забере. Ну і ми вирішили його забрати.
Нині вдалося назбирати частину коштів, аби розпочати будівництво нового медзакладу. З цим дуже допомогли містяни, друзі та колеги з різних куточків України.
Дуже багато звернень, як нам допомогти, що можемо зробити. Пропонували різну допомогу, ну, фінансову в першу чергу, багато слів підтримки нам казали, ну і різні там, то приміщення, хто у когось там щось є, може там, якщо будете відновлювати діяльність, можемо запропонувати. Це дуже підтримували.
Нам трішечки не вистачало місця, приміщення там не дуже велике приміщення було. І зараз ми, ну, розробили проєкт з архітектором по площі, вдвічі більше вона буде, і плануємо два поверхи побудувати.
Кажуть, сподіваються, що вже за рік двері нового медзакладу відчиняться для його хвостатих відвідувачів. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.